Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про Мукачівський район, про його проблеми, про його здобутки, про його фінансовий стан. Гість програми сьогодні Т В О голови Мукачівської райдержадміністрації Василь Кубарич. Доброго вечора, пане Василю.
Добрий вечір.
Дякую, що прийняли наше запрошення. І насамперед таке питання до вас. Один із найбільших, найпрогресивніших районів Закарпатської області, як почувається зараз?
Ну, почувається зараз, чесно кажучи, непогано. За підсумками п'яти місяців район, загальний зведений бюджет виконаний на сто шістдесят шість відсотків, що є непоганим показником. Районний бюджет виконаний на сто двадцять сім відсотків. Але це, е, треба констатувати, що це в першу чергу перевиконання пішло за рахунок надходжень від акцизного збору, тому що він, не можна сказати, що він був погано прорахований, можливо, він був десь не точно прорахований і, можливо, трошки з, з, з зменшенням.
Пане Василю, дуже багато є, власне, по області таких сільських рад, яким, ну, після нововведень бюджетних, так, не вистачає навіть на зарплату елементарну. Ось, до прикладу, Воловеччина, якісь гірські райони, де мало надходжень від акцизів. Чи є такі села у Мукачівському районі?
Так, на жаль, є. У нас порядка вісім-дев'ять сільських рад, які не в змозі забезпечити себе і свій апарат зарплатами до кінця року. І тому ми були змушені зробити так, щоб їх забезпечити, щоб вони мали, так би мовити, для фінансування їхнього до, до кінця року.
Ви їм надаєте певні субвенції, це дозволено робити законодавством?
Так, це дозволено робити законодавством, і ми надали, вони повністю забезпечені на апарат, на зарплату, на садочки. Єдине, можливо, за виключенням індексації.
Ви знаєте, інколи так і складається враження, що певні є перекоси, власне, в цьому бюджетному кодексі, адже так спілкуючися з чиновниками, так, районних рівнів, ті села, які поближче до великих міст, особливо де є заправки, де є розвинена мережа магазинів, ті живуть, ну, досить таки непогано.
Так, абсолютно правильно. І більше того, ті села, які багаті, сільські селищні ради, які багаті, як ви кажете, які розвинуті, в яких є заправки, в яких є інфраструктура, вони живуть, жили непогано, живуть і будуть жити. А ті, на жаль, які віддалені, в яких немає, ну, цих всіх об'єктів, які я перерахував, в них поки що й не намічається. І дуже маловероятно, що десь у Визниці або у Пізняківцях хтось буде будувати заправку. І тому цей акциз, який їм надходить, на жаль, це, ну, не, не така велика сума, і вона надходить тільки, можна сказати, з алкоголю.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше тоді, на що, власне, підуть ці кошти, які є у вільних залишках і на які об'єкти будуть спрямовані?
Ну, в першу чергу вільні, з, з вільних залишків суми пішли на погашення кредиторської заборгованості за чотирнадцятий рік. Це було і Чинадіївська школа, в якій була заміна, проведена заміна котлів.
Також виділено кошти на садочки, на школи, знову ж таки на заміну котлів, на ремонт криш, це заміна вікон, це як у селі Горонда, Баркасово, Клячаново, Дерцен.
Ну, там, де найбільше школи, я так розумію, де найбільше...
Де найбільше школи, де найбільше садочки, де найбільше, таки, так би мовити, проблемних питань. І тут не лише вільні залишки Мукачівського району, але й залиш, вільні залишки з обласного бюджету, які ми отримали, це порядка вісім з половиною мільйонів. Але справа в тому, що зараз, як ми торкнулися з питанням освоєння цих коштів, то виходить така ситуація, що у нас було багато проєктів, багато експертиз, але вони всі були устарівші. І ви розумієте, що з скачком курсу гривні ці всі розрахунки треба було перераховувати. І ви, ми перерахували, але получається, виходить така картина, що у нас зараз не вистачає.
Зараз ви вже їх перерахували?
От ми маємо один об'єкт, на нього було виділено там чотириста тисяч, після перерахунку на нього треба шістсот. Ну якщо це вікна, ну я грубо говорю, якщо це вікна, то ще можна зробити вікна там частково. Але якщо це котельня, то якщо на неї треба шістсот тисяч, то звичайно на чотириста нічого не зробиш. Тому нам треба десь відшукувати кошти, знімати з якогось іншого об'єкту, щоб додати безпосередньо на цей.
Якісь інші варіанти наповнення бюджету або перерахунків поки не існують?
Ні, поки не існує. Поки інших варіантів не існує. Є ще таке проблемне питання, як питання індексації. Наприклад, якщо брати по освітній субвенції, то законом е, можна було на початку року розподілити кошти на капітальні видатки освітянські. Наприклад, це на, у нас з освітянських коштів пішло порядка чотирьох мільйонів. Ми запланували собі це покупка автобуса е, в Станово, де автобус дуже старий, і там було звернення, що вони просять, ну, обновити їм автобуси, який їм дуже необхідний. Але е, зараз ми столкнулися з тим, що поки що на сьогодні, з-за того, що пішла дуже висока індексація заробітної плати, то не маємо можливості, немає е, самої процедури, як ці кошти використовувати. Тому зараз поки що, але ми чекаємо, сподіваємося, що нам обіцяють, що з дня на день от відкриють казначейські рахунки і цей процес піде. Ми поміняли в Середнянській школі котли, доробили ремонт котлів. І знову ж та ж картина. Пішли кошти з обласної субвенції, а з освітньої субвенції, на жаль, їх використовувати поки що не можна.
Особливо великі проблеми, якщо не помиляюсь, були із казначейством у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз так сам, така сама ситуація?
Ну, в тринадцятому я не знаю, як було, а в чотирнадцятому так, в чотирнадцятому в кінці року була велика проблема, там платежі практично не проходили.
Ну так, ви ще не працювали тоді. Так.
І зараз цього, цього немає, платежі йдуть, якщо вчасно зроблені всі документи, акти виконаних робіт або предоплата, то всі платежі проходять, так би мовити, день в день. В прошлому році дуже була велика проблема, і вона і зараз, на жаль, існує, не вирішена, так би мовити. У нас є сільські ради, які зробили, була субвенція на ремонт доріг. Сільська рада виконала, зробила, ну, тобто підрядчик виконав роботи, а в кінці, ну, казначейство тоді не пропускало, а в кінці року ці кошти забрали знову в державний бюджет. І зараз, а на п'ятнадцятий рік уже державної субвенції на ремонт доріг немає. І виходить, ну, це е, питання зараз відкрите.
І як ви будете розраховуватися з цими підрядниками?
Це, на жаль, е, роботи проводилися в сільській раді і розраховуватися якби повинна сільська рада, тому що вона заключала договір з підрядчиком, але ми, звичайно, не лишимо, будемо якось виходити на область, писати і будемо або своїх коштів з районних вишуковувати, або з обласних шукати, просити.
Ну, якщо вже, власне, зайшла мова про дороги, дороги районного значення і дороги комунальні, сільські, то яка тут ситуація, адже, ну, люди не перестають скаржитися на стан доріг?
Ну, на жаль, насправді так, дороги в дуже незадовільному стані. І якщо розібратися, два мільйона сімсот, по-моєму, якщо я не помиляюся, виділених на ремонт доріг, на загального користування, це, ну, дуже мала сума, це практично на триста тридцять кілометрів доріг загальних, це дуже мало. І тому, але справа в тому, що і цих коштів поки що немає. І в нас є, обласне управління запросило від нас першочерговість доріг, котрі би ми хотіли, ну, щоб відремонтувати. Ми подали з початку року, там на початку весни трошки рухи якісь пішли, потім знову все стало і знову коштів, на жаль, немає. Обіцяють, обіцяють, вони там сорок-сорок п'ять днів вже без зарплати, без ніяких надходжень, це облавтодор. І, звичайно, роботи поки що не ведуться ніякі. По комунальним дорогам ситуація трошки краща, але знову ж вона краща де? Краща там, де багата сільська рада, де має можливість, де є кошти, де є фінанс... ну, свої вільні залишки або надходження, там вони ремонтують. А де віддалені, там як було, так і, і залишається. Зараз наразі після цих павод, ну, дощів змило дорогу в Станові, Бабичах і в Брестові. Звернулися сільські, звернулися, звернулися сільські голови з питанням допомогти їм. Ну, звичайно, я відреагував, звернувся у райавтодор, звідки кажуть, що вибачте, ми, ми відремонтуємо, але коштів немає.
Коштів нема.
І ми з своїх запасів дали їм топливо, тобто бензин, солярку, через комісію, створили комісію по надзвичайним ситуаціям Де Пе Ен Ес, і вони виїхали, обстежили це все, і ось таким шляхом вирішуємо питання поки що.
Ось, власне, я нашим глядачам пропоную переглянути сюжет про одну із доріг у одному з найбільших сіл Мукачівського району, в селі Горонда. Там, власне, проблема не стільки з комунальними дорогами, адже ця сільська рада є спроможною, є досить таки забезпеченою. Там найбільша проблема – це дорога державного значення. Про те, що сільський голова каже, чи її колись відремонтують, дивіться далі.
Вулицями закарпатських сіл іноді, здається, вже ні пройти, ні проїхати. Велика кількість доріг, особливо в сільській місцевості, де не проводять навіть ямковий ремонт, вже давно потребують капітального. Питання про жахливий стан автомобільних доріг турбує закарпатських водіїв вже не перший рік. Однак домогтися вирішення нагальної проблеми, здається, просто неможливо. Обурені розбитими дорогами не лише водії автівок, а й перехожі, яким це теж завдає багато незручностей.
Тут страшно, ні дитину не пустити, ні, ні чоловік з біциклами не піде, бо, бо ями страшні, вночі взагалі не можете.
Ну, то некачественно ремонтують. Поплатають ямки та й все. А через сезон, ну, наприклад, зима перейде, вже весною п'ять ями.
У селі Горонда зараз більшість вулиць заасфальтовані. Найпроблемнішою тут вважають дорогу державного значення, яка давно вкрита ямами, а окремі її ділянки вже зовсім зруйновані.
Це у нас от, е, дорога дійсно потребує в ужасному становищі, в ужасному стані вона. А в комунальні потихеньки-потихеньки приводили в порядок за ці три роки, але зараз ми знаємо, що вже немає субвенцій на утримання цих муніципальних комунальних доріг, тобто чекаємо кращі часи.
Горондівський сільський голова каже, дорога державного значення теж найближчим часом має бути відремонтована, принаймні кошти для цього вже затвердили.
То зараз затверджений е, титульний список, е, де триста п'ятдесят тисяч гривень виділено, вірніше не виділено, затверджено на цю дорогу. Мова йде про три кілометри вулиця Духновича і написано «Червеньово гать» в дужках Горонда.
Дороги комунального значення теж, виявляється, не так просто відремонтувати.
Держава е, до цього питання, я рахую, що поступила цинічно. Спочатку так создали умову, що три роки казначейство не пропускало кошти на капітальні видатки, тобто гроші мали тенденцію знецінюватися, тому що інфляція їх поглинала, і вже через рік за ті гроші можна було в три рази менше зробити. А потім ще більш цинічно вилучили в державний бюджет. І, і вийшло так, що котрі сільські ради не використали, вилучили в державний бюджет, а от як Горондівська сільська рада використала, але вже знецінені, і то вилучили в державний бюджет і залишилися боргові зобов'язання.
На жаль, дороги у поганому стані по всій області, і хоч деякі з них переважно латають, довготривалого ефекту такий ремонт не дає.
Отже, як ви бачите, дорога державного значення проходить крізь кілька сіл, але, як то кажуть, віз і нині там, ця дорога вся в ямах. І коли вона буде відремонтована, і, власне, чи буде колись відремонтована, про це я запитаю голову Т В О, голови Мукачівської райдержадміністрації пана Василя Кубарича. Отже, пане Василю, що робити цим людям, які постійно нищать свої автівки, які туди їздять, які вже забули, що таке нормальна дорога?
Ну, чекати.
На цю, на цей участок доріг виділено триста п'ятдесят тисяч гривень. І я сподіваюся, як тільки кошти підуть, вона буде обов'язково відремонтована.
Хочеться вірити, що це вже стане незабаром. Ще одне питання, яке досить таки актуальне, я думаю, для вас, як для голови райдержадміністрації, в першу чергу, це об'єднання громад, про яке дуже багато що говориться. Чи є вже перспективні плани на Мукачівщині, адже нещодавно з вами зустрічалися всі представники Офісу реформ. І чи є перспективи, чи є вже мова про те, деякі села з ким будуть об'єднуватися, чи віддасте частину місту Мукачеву, як це все ви бачите?
Ну, по-перше, що б я хотів сказати, що тут треба не забувати про самий важливий аргумент і самий важливий фактор про об'єднання спроможних громад – це добровільність. Добровільність. І тому ми працюємо в цьому напрямку вже давно, ще з початку березня місяця. Ми збирали громади, збирали самі, десь вимальовували як своє бачення цього всього, але тоді ще не було ніяких методик. Тоді було лише на слуху. Ми навіть зробили таку приблизну схему свого бачення, ще раз кажу, свого бачення для того, для обговорення. У нас виходило на той час чотирнадцять або п'ятнадцять сільських об'єднаних територіальних громад. Потім, коли у квітні місяці вийшов постанова Кабміну про методика, вийшла методика про по об'єднанню територіальних громад, ну, і створився, створили цей офіс реформ, і нам сказали, що цей наш план не підходить нікуди, він не годиться, він не відповідає методиці. І прислали нам дві громади для Мукачівський район.
Але бачите, виходить досить таки дивно, щойно ви кажете, ну всі про це знають, так, що має бути добровільне об'єднання громад, і в той же час Кабмін рекомендує, ну м'яко кажучи, рекомендує так, що в районі, в величезному районі, де є населення понад сто тисяч людей, має бути всього-навсього дві громади.
Так. Так, ну це якщо дивитися по методи, по методиці, то вони просто беруть циркулем, ставлять в одну найбільшу адміністративну одиницю, відміряють двадцять п'ять кілометрів. Якщо в ці двадцять п'ять кілометрів не попадає інша, більша, потужніша адміністративна одиниця, адміністративна одиниця, то от вони рахують, що так. Але потім на всіх наших дальніших зборах ми відреагували, що це неправильно, і ну, такий план він нікуди не підходить, навіть немає ніякого економічного обґрунтування. І ми пішли іншим шляхом. Передивилися ще, поспілкувалися з депутатами, поспілкувалися з головами, тому що, ну, так як від нас вимагають цей все-таки план, ми його мусимо подати сьогодні чи завтра. Ну, це план, так би мовити, для обговорення, він нікуди не приймається. І ми подали такий план, він більш укрупнений, ну, із економічними розрахунками нашими. Тобто економісти прорахували, наскільки будуть спроможні ці громади, які будуть об'єднані.
Ну і так що, ну, десь я бачу, ну, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, як я бачу, це може бути десять громад таких на території Мукачівського району, які мають право на обговорення, мають право на життя. А якщо дуже укрупняти, звичайно, по, по самому великому укрупненню, що більш-менш підпадає під методику, це чотири громади. Це можна назвати Ракошино, Лучки, Чинадієво і цей Іршавський напрямок, це може бути або Салуш, або Верхній Коропець. Але знову ж таки, якщо брати по, по економічним показникам, ну чому такі саме? Тому що в Лучках є велика лікарня, в Ракошинах є лікарня, в Чинадієві є лікарня, тобто то, що треба. Є школа, є інфраструктура. Але якщо брати по економічним показникам, то вони всі будуть, навіть не будуть мати коштів на своє існування. Тобто вони не мають перспективи розвитку.
Наскільки будуть спроможні ці всі громади? Ось ви кажете, що буде проблема з перспективами розвитку. По новим об'єднанням вони ж мали би повністю самі себе забезпечувати.
Так, ну їм, по, їм переходить, переходять податки, вони будуть надходити в їхній місцевий бюджет, але їм переходить все на їхнє утримання. Це, вибачте, школи, садочки, культура, медицина, це все буде у сільській раді.
Ну, знаєте, досить таки дивно виходить, якщо зараз важко справлятися з тим, що є, так? Тому що ви кажете, що то гроші блокують, то не перераховують субвенції, то взагалі кошти, які були, забирають в кінці року до державного бюджету, то що буде з цією реформою, взагалі питань дуже багато. І я думаю, що висловлюють чимало претензій сільські голови, зокрема районні депутати.
Звичайно, що висловлюють. І тут в першу чергу ну, об'єднання повинно бути. Ми то всі розуміємо, що воно повинно бути, але воно повинно бути йти, ну, на мою думку, йти трошки іншим шляхом. Повинно йти знизу. І тут не, навіть не сільські голови, не сільські депутати, а повинні громади обговорити самі, тобто подумати, подумати, подивитися, як прорахувати, і потім вже подавати наверх. Не треба давати зверху, що от робіть так, тому що це неправильно. Це перше. По-друге, ця методика, яка розроблена Кабміном постанова, її, ну, не можна приміняти на всі, на всю Україну повністю. От так і все, тому що кожна має свої, ну, свої, свою специфіку.
Свою специфіку. Ну, наприклад, у Мукачівському районі є угорськомовні села, і їх куди?
Так.
Ну, до прикладу, розумієте, чи враховано це, чи враховані ось такі, такі речі цими пропозиціями Кабміну, чи, як ви кажете, що просто взяли циркуль, все відміряли і нехай буде так, як вони скажуть.
Ні, у них не враховано, у цій методиці не враховано нічого. Там ця, по, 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 по цій методиці ці всі села, як ви говорите, угорськомовні, там частина йде до Батівської громади, навіть вони так кажуть, ну, по тому плану, який нам подавали, частина йде до Лучин, до Великих Лучок, а потім вже в останньому варіанті і навіть і Великі Лучки все йде до Мукачівської громади, одної великої об'єднаної. Але це неправильно, і я кажу, тут дуже треба зважено до цього підходити і з порозумінням, тому що можна нарубати багато дров. І об'єднання повинно бути, але воно повинно бути з часом і, ну, не знаю, можливо, не зараз, не в цей період, коли є багато всяких питань, а ще краще дати комусь зробити. От є добровільне подали, то, тому що я, ну, говорять, що є вже там в Тячеві є громади, які готові об'єднатися. Так можливо дати їм попробувати, нехай об'єднуються, а потім всі решта, які будуть бачити, що от ті об'єдналися і живуть добре, у них все добре, все, ну, все супер, і тоді, можливо, ще хтось скаже, що от давайте ми об'єднаємося, але це має бути якось економічне підґрунтя мати під собою.
Пілотні проекти свого роду, так. Є вже якісь конкретні дати, які поставлені перед вами, аби вже закрити цю тему об'єднання громад? Коли воно має бути завершено чи законодавчо оформлено, вже це ще ради всіх рівнів мають затвердити.
Так, ми надали паспорта, тому що у нас, по-моєму, до двадцять шостого числа, треба, до двадцять п'ятого треба було подати паспорта цих об'єднаних громад, тобто вже об'єднаних громад, в паспортах чітко прописано кількість населення об'єднаних громад, яка інфраструктура є в цій об'єднаній громаді. І от ми таких десять паспортів подали.
І будете чекати далі.
Будемо чекати далі, тому що з першого разу нам прийшла відповідь, що це неправильно, ну вони теж своїм обґрунтуванням, що це не підпадає по, по методиці, не підпадає, не підпадає, не підпадає. Зараз ми подали знову. Але я, наскільки знаю, на наших зустрічах, які проходили із головою обласної адміністрації в Іршаві, і не знаю, чи була зустріч у Берегі, але в Іршаві ми були, і ми дійшли до, ну, всі разом так би, до такої думки, що давайте будемо, ну, дотримуватись цієї методики, але, ну, якщо є десь варіант, що треба відхилитися від неї, то вона не повинна бути догмою, ми повинні трошки якось варіювати.
Наступне, про що хочу вас запитати, це, власне, ціни на енергоносії. Наскільки бюджет району буде справлятися з новими показниками, адже бюджет затверджувався на початку року, так? В травні почалися нові тарифи і що робити далі?
Ну, ми так спланували, так би мовити, з запасом, тому і я вважаю, що по енергоносіям і по заробітним платам у нас питань не буде. Якраз ці захищені статті, вони будуть захищеними і вони будуть виплаченими.
Щодо переходу на енергозберігаючі технології, ось ви щойно назвали декілька шкіл, так, але загалом діють програми в районі, які пріоритети по енергозберігаючим технологіям, котлам особливо?
Ну, діє у нас дуже багато, у нас вісім або дев'ять проєктів є готових, які лежать, і ми готові приступати до роботи. Питання тільки у фінансуванні. Скільки ми в цьому році використаємо? Ну, я думаю, мінімум чотири, три-чотири школи ми переведемо. Це то, що з відділу освіти готовий зробити. Потім, ну, по садочкам також знаю, що багато коштів виділилося, тому що кожна сільська рада отримала. Хто просив, кому треба було на енергозбереження виділити, ми виділяли в першу чергу. І роботи йдуть, роботи проводяться, але знову ж таки кажу, що питання в тому, що проекти були всі затверджені, експертизи проведені в прошлому, поперед, прошлому році, зараз ціни помінялися. І поміняли, помінялися суттєво, це треба розуміти, відсотків на двадцять п'ять-тридцять це все повиростало. Ми в районі проводиться ще багато, ми участу, приймаємо участь у різних програмах. От ПРООНовська програма, ви чули, мабуть, за неї. Це у нас чотири сільські ради приймають участь у цьому. Це е, проект, який з, разом з ООН. І тут йде співфінансування. Відбираються проекти, йде тройне співфінансування з місцевого, з ПРООНовської, за європейські кошти, так би мовити, за кошти громади і за кошти і за, з місцевого бюджету. І це теж тут іде і заміна криш, і утеплення вікон, тому що енергозбереження – це не тільки заміна котлів, це і вікна, двері,
І загалом повністю вся система.
і загалом повністю.
Добре, пане Василю, тоді ще є така теза, що Закарпаття дуже могло добре жити за рахунок туризму. Чи міг би добре жити за рахунок туризму Мукачівський район? Це перше. І друге, що стоїть на заваді розвитку туризму у районі? Ну, дороги, я думаю, це питання <laughs> риторичне, про яке ми вже проговорили з вами.
Ну, <laughs> дороги, да, звичайно, дороги – це питання риторичне. До мене приїжджав один знайомий з Прибалтики, і ми з ним поїздили по Закарпаттю, і він каже: Вася, ти не розумієш, чого вам не вистачає. Вам не вистачає тільки дорог. Тому що як будуть дороги, люди самі до вас поїдуть і самі понесуть інвестиції. Але з другого боку, каже, добре, що дорог немає, ми багато побачили. Якби була дорога, ми б швиденько проїхали, нічого не бачили. Це так, але насправді, ну, зараз трошки з цими всіма ситуаціями, які проходять в Україні, трохи застопорився інвестиційний клімат, так би мовити. Люди, інвестори не дуже хочуть йти там, де в Україну, де йде війна, хоча вона й не оголошена, але є певні ризики. І тому багато проєктів, які поки що на стадії тільки, ну, на початковому етапі, не то що заморозилися, а в стадії вичікування. От є в нас такий проєкт, дуже, який, я вважаю, дав би поштовх якраз розвитку тому регіону віддаленому, Тростяниця, Пізняківці, там є мисливське ранчо, якщо не помиляюся, і вони там мають дуже серйозний проєкт і готові вкладувати. І ми виділили навіть на Пізняківецьку сільську раду кошти на розширення генплану, на розробку генплану, тому що це тормозило їхні, їхню подальшу роботу. Я думаю, що якщо це зростеться, вони розраховують порядка на триста-чотириста робочих місць. Так, це одне, а потім вже в перспективі там, можливо, і можна зробити, з'єднати дорогу з Перечинщиною туди, на ту сторону, там всього-навсього сім або вісім кілометрів, і об'єднати Воєводину з Лісарнею, з Визницею, з цим усім.
Тобто такий мегатуристичний комплекс.
Так.
Якщо зайшла мова про робочі місця, то ви кажете, інвестори неохоче йдуть.
Так.
Є з цим певні проблеми зараз?
Ну, є, звичайно, є. От ви, мабуть, теж чули, як в Виноградові на Flextronics, по-моєму, якщо не помиляюся, прийшли і вручити чотириста повісток. Ну, який інвестор після цього захоче йти? Тому що якщо брати серйозне підприємство якесь, то там заберіть тридцять-сорок чоловік, які обучені, в які вкладені кошти, заберіть, і воно може, може зупинитися. У нас зараз одне з таких перспективних підприємств – це ТУП «Україна», яке у Новому Давидкові. Воно, правда, спочатку у них теж були якісь сумніви, але зараз вони розвиваються. І я думаю, що до кінця року, можливо, запустять, навіть там буде порядка п'ятсот робочих місць.
Василь Івановичу, про мобілізацію на сам кінець. Закарпатська область, ось у четвер була нарада, так, був брифінг військового комісара, каже, що виконала план на сорок чотири відсотки. До Мукачівщини багато питань в цьому плані.
Ну, на жаль, в п'ятій хвилі ми трошки просіли, тому що, можливо, ну, нам трохи за високий план поставили, але по техніці ми виконали план Мукачівський воєнкомат, ну, тобто він об'єднаний і місто, і район. Зараз на, на шосту хвилю до нас теж доведений план, якраз сьогодні ми з воєнкомом зустрічалися, теж цифра досить така немала, можна сказати, шістдесят сім або шістдесят вісім мобілізованих треба зібрати у місті, по-моєму, ще більше. Але будемо працювати. Будемо працювати. По, по призиву ситуація краща, вона виконана майже десь на дев'яносто відсотків, якщо не помиляюся, а от по мобілізації важко. І ми надаємо допомогу всебічно кожен день, коли воєнком звертається, ми даємо і транспорт, і наших представників їздять по, по селам, але ну, реально немає людей.
Голови місцевого самоврядування співпрацюють в цьому питанні? Мобілізації маю на увазі. Сільські голови.
Так, звичайно. Звичайно, співпрацюють, вони розуміють, ми це говоримо на кожній нашій нараді. Вчора у нас була колегія, це питання озвучувалось, і виступав і заступник начальника міліції, і воєнком наголошував на цих питаннях. Ну, є сільські ради, які е, з більшим порозумінням відносяться до цього, з більшою відповідальністю. Є, які, ну, трошки так, не дуже.
Зрозуміло, але попереду чекає шоста хвиля мобілізації і варто сподіватися, що показники будуть у районі оптимальними.
Да, варто сподіватися.
Так. І, ну, власне, про те, що війна вже нарешті колись закінчиться. На сам кінець нашої програми, що скажете жителям Мукачівського району, закарпатцям, про те, що вас найбільше болить як голову райдержадміністрації і чим тішитися, можливо, якими показниками?
Е, ну, найбільше, найбільше болить те, що дуже є багато у нас, ну не багато, можна сказати, два підприємства, які колись були флагманами Мукачівщини. Це радогоспзавод Мукачівський і агропромислове підприємство Бобовищанське. Зараз вони вже декілька років без ліцензії, майно руйнується, Борг наростає, вони в стадії банкрутства, а процедура роздержавлення щось іде дуже повільно. Тому от хотілося б, щоб ці підприємства якось витягнути з цього. І ще одне, це от така в нас, всі знаєте, Перлина Карпат санаторій. Теж чудове підприємство, яке входило в десятку кращих санаторних закладів України. Зараз з дев'ятого року воно теж в якійсь незрозумілій ситуації. Суди, пересуди, власника немає, і підприємство просто-напросто, і майно, і підприємство занепадає і рушиться.
І якими досягненнями Мукачівський район може пишатися?
Ну, досягненнями це в першу чергу те, що ми все-таки, не дивлячись на важкі часи, знайшли можливість, знайшли кошти, щоб відправити наших небагато, але кого дітей, щоб відправити у оздоровчі табори. Це у нас шістдесят путівок у санаторії Карпати. Це те, що при школах п'ять або шість школ відкриті мовні школи були проведені в цьому місяці. Ну і це те, що у нас поки що немає ніяких ексцесів в районі, так би мовити. В районі все спокійно, а це головне.
Життя триває.
Життя триває.
Дякую вам. Отже, говорили ми сьогодні про об'єднання громад на території Мукачівського району, про мобілізацію, про невтішний стан доріг, про перспективи та розвиток із побажаннями того, що нарешті все-таки в нашій країні стабілізується і ситуація покращиться. Із програми «Громадський контроль» Т В О голови Мукачівської райдержадміністрації Василь Кубарич. Отже, з ним ми говорили про розвиток району. Тримайтеся і нехай все буде добре.